Україна отримала батарею П П О «Skynex». Про це виданню Defense News повідомив директор італійської філії компанії Rheinmetall Алессандро Ерколані. До речі, цих комплексів немає ще на озброєнні самого Бундесверу, але ось тепер е, в Україні.
Так, і от, власне, як ці нові установки допоможуть нам закрити наше небо у нашому традиційному військовому блозі, який веде військовий оглядач Андрій Стельмах.
Fire in three, two, one.
Skynex – новітня установка, розроблена концерном Rheinmetall. Вперше її представили восени дві тисячі двадцять першого року, і вже тоді вона зацікавила військових. тридцятип'ятиміліметрова гармата Oerlikon М три працює по низько літаючих цілях на чотири кілометри. Скорострільність тисячу пострілів за хвилину.
Його головне завдання – це низько, цілі, які летять доволі низько, і тихохідні. Він може збивати літаки, але не на надзвуковій швидкості. Єдине, що відрізняє, ну так, суттєво відрізняє від Гепарду, те, що один ствол. У Гепарда спарена гармата, і він, він з двох стволів б'є. А ця установка з однієї гармати, но за рахунок боєприпасів.
Гармата у Skynex може вести вогонь снарядами «Ехет» із програмованим підривом. Тобто вони, підлітаючи до цілі, розриваються і знищують її осколками.
Незважаючи на такий малий калібр, вони зробили підривач для цього снаряду, і він програмується на дальність. Система, радіолокаційна система визначає дальність до цілі і, і автоматично встигає запрограмувати снаряд на підрив на ту саму дальність. Він підривається безпосередньо біля цілі.
Вартість одного комплексу дев'яносто з половиною мільйонів доларів. Сума контракту України з Німеччиною становить двісті дванадцять мільйонів доларів. Skynex оснащений радаром X-Band із автономним пошуком сектора. Так ціль виявити значно швидше.
Навіть в напівавтоматичному режимі відпрацьовується наведення самої гармати на ціль. Р Л С її визначає і наводить гармату. І тоді рішення за оператором. Якщо автоматичний режим, то одразу починається ураження цілі.
Вартість знищення цілі комплексом Skynex близько чотирьох тисяч доларів. Нагадаю, система розроблена проти дронів та крилатих ракет. І, звичайно, це в рази дешевше, ніж витрачати на іранські шахеди дорогі ракети від Айріс-Ті чи НАСАМС.